Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Я вас всіх рада вітати. Зараз ми подивимось такий розклад на Таро Манарі. Ну, не завжди ж робити розклади такі більш глибинні, так? Ну, давайте подивимось такий розклад. Почуття, емоції, потяг. Саме на цій колоді саме відкриємо відчуття енергії через Манару і подивимось на події, про емоційно-енергетичну драму, динаміку, <laughs> а можливо, не драму, а щось таке приємне і класне. Буде трактування саме виключно в ключі Таро Манарі. Подумайте про людину, загадайте цю людину, і ми подивимось спочатку сигніфікацію цієї людини, яку ви загадуєте. Таро Манара, ви знаєте, еротичного змісту, тому не всі аркани я буду показувати, а якщо буду показувати, то буду прикривати. І так, хто та людина, яку ви загадали? Туз вогню. Помірність, туз повітря, вершниця води. Дуже цікава сигніфікація вашої загаданої людини. Що я тут бачу? Це людина. Так, це буде частина перша. Буду говорити з точки зору Таро Манара. Ми тут всі дорослі люди. Я не думаю, що будуть дивитися ці розклади дітки. Буду говорити відверто в цьому ключі. Тому це частина перша. <clears throat> Що я бачу? Загадана вами людина, вона збуджена, вона суперечлива, яка прагне контролювати свій вогонь, який просто випромінюється. Туз вогню – це енергія пробудження, сильного потягу, спалаху, бажання володіти. Помірність – це внутрішня боротьба між пристрастю та гаванню, є потреба усамітнення, Є страхи проявитися, показати. Людина може стримувати себе і, так би мовити, гасити ці емоції, намагатися, але це лише назовні. Тобто внутрішня людина не те, що горить, а палає. Туз повітря говорить про ментальну таку напругу, десь є спроба все пояснити, проконтролювати, все продумати розумом. Знаєте, це про тоді, як тіло кричить, я хочу, так? А намагається людина це все перевести в ментал. Вершниця води – це романтик, мрійник, емоції зараз таке враження, що не рухаються. Людина як застрягла в якійсь багнюці, тому що вершниця тут води – це єдина карта, яка показує болото, тому що тут вершник стоїть в болоті, де нічого не рухається, і ви бачите, що кінь теж стоїть на березі. Тобто якась зупинка, тут немає розвитку, тут немає проявів. Ця людина одночасно прагне близькості і боїться розчинитися в цій близькості. Ця людина, що живе на межі між пристрастю, самоконтролем, бажанням усамітненням, бажанням притулитися до цієї такої жінки чи чоловіка і гойдатися просто як, знаєте, на цих гойдалках, як заспокоюватись в об'яттях того чи той, хто зараз загадав цю людину. Його чи її дуже тягне до вас, але ця людина ставить внутрішні такі фільтри, щоб не згоріти повністю, тому що не забувайте, що тут туз вогню, він навіть показаний, що серденько тут вже відкусане. Що ця людина насправді відчуває до вас? Королева повітря, імператриця, Вершниця землі. Ви просто читаю енергію. Ви для цієї людини або жінка сили, або чоловік сили, впевнений або впевнена, спокуслива або спокусливий. Бачить вас такою гострою штучкою по королеві повітря, тому що ви тут таке враження, що показали свою п'яту точку, відвернувшись від цієї людини. І ви, як в тому фільмі, як полум'я і холод, як вчителька і як куртизанка. Недосяжна ви людина, ви та людина, яка не терпить брехні. Людина це бачить і відчуває, що з вами не можна бути невідвертим. Ви таке враження, що бачите цю людину наскрізь. І людина віддає всьому собі, так би мовити, розуміння, розуміє. Ви викликаєте в цій людині глибоке тілесне бажання, повагу і навіть такий, знаєте, страх перед вашою владою над цією людиною. Вас людина бачить як дуже важливу людину в своєму житті. Відчуття того, що ви стабільна, чутлива, ваша присутність цій людині потрібна, і ви <clears throat> більш земна особистість, ніж хаос. Тобто ви знаєте, розумієте, чого ви прагнете. Взагалі така енергія більш земна. Ви не вітаєте десь на хмарах, ви не мрійниця або не мрійник. Ви знаєте, чого ви хочете і до чого ви прагнете. І вас так людина от розповідає про вас. Тобто почуття відносно вас – це суміш поваги, захоплення, бажання підкоритися навіть, тому що ми бачимо тут імператриця, так, і Людина бачить вас, жінку або чоловіка, через яку або якого хочеться пізнавати себе, але водночас боїться бути розкритим.